Є труднощі з ось цією логістикою, тому що е, зараз дуже активні бойові дії, і е, навіть у нас був день, коли у нас евакуація пораненого була, поранених, бо вони постійно збільшувалися, вісім годин. Тобто не було можливості провести евакуацію.
Чому вісім?
Його тягнули чотири години, да? Як тебе звуть?
Сейчас мы ему теплый гель начнем ебашить.
Як? Ні, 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 ні. Ти що, он дышит хорошо
Дай ручку, старичок.
Ну, а я.
сам.
Кого подержишь, я пока це.
Ми зараз займаємося дуже часто, е, називаємо це телемедициною. Коли я розумію, що евакуація неможлива там протягом години-двох, я починаю виходити на бійців, які знаходяться з пораненим, і питати, який стан, е, які, які показники ви можете дати. Він в свідомості, да, плаває свідомість. Переверніть його, будь ласка, на відновлювальне положення на бачок. В нього є якісь зуби, можливо, в роті, бо там було поранення в щоку. В нього є якісь, можливо, кров в роті, або, можливо, там рвотні маси. Да, там є зуби. Давайте беремо там бінтик, футболочку і дістаєте пальцем, щоб була прохідність дихальних шляхів. Мене також дуже видрачила ця історія е, звіту Ганни Маляр про те, що в нас все класно в фронтовій медицині, в нас дотримується золота година, це, це про ці вісім годин, да?
Угу. Угу.
Це вісім золотих годин. Можливо, так? Да, звісно. У нас цілих вісім золотих годин, у нас евакуація. Ну, можемо ми цим пишатися? Не можемо. Ну, не можемо. Чи можемо на це якось вплинути? Де ми можемо скоротити її до двох, трьох? Ну, години ми не можемо забезпечити. У нас все погано у фронтовій медицині, вона тримається е, всупереч, да? А не завдяки. І це теж наша реальність, з якою ми намагаємося боротися. Але окрім, ну, окрім, окрім цього, у нас є ще головний ворог. У нас є росіяни, у нас є поранені, у нас є своя основна робота.